Для тих, хто перший раз натрапив на цей канал і дивиться це відео, я його автор цього каналу. В даному випадку це цикл хронологічних подій, які відбувалися у дві тисячі сімнадцятому році. Так названа подія Міхо Майдан, я його так назвав. І в даному циклі відео фільмував і показував все, що відбувалось тоді, хто був присутній, які в кого були погляди, релігійні якісь, можливо, аспекти висвітлював, а також, ну, ви самі можете зрозуміти всю схему, яка тут розгорталася під час цих подій, і хто вигодоотримувач, хто вигодоотримувач. На жаль, велика кількість справжніх патріотів, справжніх українців, ну, долучилась до цього. Не тому, що долучилась, а тому, що вони були використані задля цих подій, задля цих людей, які просто нахабно з цим скористались. І, звичайно, розчарування, певне розчарування потім в них зародилось. Багатьох з цих людей, які присутні на кадрах, вже немає в живих, тому що, як ми всі знаємо, відбулось повномасштабне вторгнення Росії в дві тисячі двадцять другому році, а також конфета-папірусна історія до цього, ну і всі інші, ці, те, що нам було сплановано пережити.
Флагов, значит, тут нет таких всяких политических. Все поменялось. Поменялось.
І ті, хто все ж таки залишився, ті, можливо, зрозуміють, для чого це все було тоді.
Обстановка поменялась.
Хто за кого грав і грає, хто скільки отримав від цього. Найнепокорніше плем'я вирішили спочатку не фізично знищувати, а потім вже фізично, пришвидшивши процеси знищення. Спочатку це була просто інфляція та створення певних умов життя, непридатних до життя, також прожиткові мінімуми, які були встановлені і ніколи не переглядались, які були за чертою взагалі проживання і нормального існування людини. Ні, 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 що це я таке говорю? Як же ж так не фізично? Фізично, але повільно, тому що, щоб не запідозрили, що йде повноцінний геноцид людей. Повільно, щоб можна було сказати, та чому ж вони самі не розвиваються, нічого не роблять. О, а тут у нас акт проголошення незалежності України. Чи знали ви, що є там така табличка?
І другий закон, е, третій закон, котрий зараз є виборче законодавство, це е, справедливо обрати вибор е, депутатів, котрі будуть працювати на свій народ.
А вы верите, что эти люди, которые по соседству живут и работают, это все сделают?
Я вірю в наш народ, хоча він інертний, але все ж таки я вірю, що ми піднімемося, ми це зробимо.
Вот тысяча шестьсот человек уже нас смотрит в прямом эфире. Спасибо вам большое за вашу позицию. И вот спасибо за помощь ребятам.
От, друже.